Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – правила гри в петанк. Петанк – один з різновидів боулзу, метою якого є, стоячи всередині кола, обома ногами, торкаючись землі, кинути металеву кулю якомога ближче до маленької дерев'яної кулі – кошонет. Цю гру, як правило, грають на твердому ґрунті або гравії, але можна також грати на траві і піску. Суть гри полягає в тому, що гравці двох команд на прямокутному майданчику по черзі кидають важкі металеві кулі, намагаючись якомога ближче покласти свою кулю поруч з маленькою дерев'яною кулею кошонет або вибити своєю кулею кулі супротивників. Види куль: металеві кошонет, пластикові з наповнювачем, які з обважнювачами. На малюнку розглянемо техніку виконання кидка. Гравці діляться на дві команди. Можна грати один на один по три кулі, два на два по три кулі в гравця, три на три по дві кулі на гравця. Команди кидають жереб, який вирішує, хто розпочинає. Починаюча команда малює коло діаметром нуль цілих п'ять десятих метри і кидає кошонет на відстані від шести до десяти метрів. Гравець команди кидає першу кулю, стараючись поставити її найближче до кошонета. Потім в коло встає гравець другої команди, старається покласти свою кулю ближче, ніж куля першої команди. Якщо друга команда закинула свою кулю ближче, то це називається взяти очко. І тепер кидає перша команда, щоб ще ближче поставити свою кулю чи вибити кулю суперника. Якщо команда не бере очко, тобто не ставить кулю ближче, ніж суперника, то вона кидає, поки їй це не вдасться або ж закінчаться кулі. Коли кинуті всі кулі, гейм виграє команда, чия куля найближча до кошонета. Їй зараховують тільки очок, скільки її куль ближче до кошонета, ніж найближча куля суперника. Гра триває до тих пір, поки одна з команд не набере тринадцять очок. Команда, яка виграла гейм, починає новий, малюючи коло біля місця розташування кошонета. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.